Доброго здоров'я! Сподіваюсь, ви добре зустріли новий рік. Цього разу я повідаю вам історію Генрі та загалом сюжет гри Kingdom Come Deliverance, яку я як лох купив на розпродажі, хоч її буквально тиждень тому роздавали в Epic Games Store. Але менше з тим. Вмощуйтеся зручніше і приємного перегляду. Нас вводять в курс останніх подій. Сюжет відбувається на початку 15 століття на території Чехії, на той час Богемії. Король Карл IV помер, а місце на престолі зайняв його син Вацлав IV, та правитель з нього був не надто хороший, за що отримав прізвище Вацлав Ледачий. Зрештою, шляхтичі звернулися до зведеного брата свого короля Сигізмунда, короля Угорщини. Останній же почав діяти доволі жорстко. Викрав Вацлава, щоб змусити його зректися престолу і, користуючись розбратом, розширити свої володіння. На чолі могутнього війська він почав грабувати землі союзників короля, і якраз в цей час розпочинаються події гри. Ось і наш головний герой, а це його мати. В діалозі з нею ми вибираємо стартові характеристики героя, які допоможуть нам на початку гри, бо надалі ми зможемо розвивати всі навички без винятку. Після розмови гружу кишені всім, що криво лежить, та відправляюсь допомагати батечку Ковалю. Той доручає нам кілька завдань, які навчають нас основам гри, таким як торгівля, дипломатія, агресивна дипломатія, стелс та злом. Ще гра вчить ніколи не грати в азартні ігри, бо будете як я, все програєте, нахлинуть емоції, помста, кульмінація,
На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв?
ув'язнення, смерть. Титри. Всім дякую, це був спідран.
Ага, я вас під'їбав.
Після виконання всіх доручень по поверненню до батька ми закінчуємо роботу над мечем для пана Радзика Кобили. Ось і він власною персоною. Цей вуйко – це гетьман і володар нашого селища на службі у Вацлава. Він люб'язно запропонував Генрі побавитись мечем, і вийшло щось таке. Оскільки меч ще трішки не готовий, Радзик попросив принести його потім. Але цьому потім не судилося статися, бо на горизонті замайоріли десятки стягів і величезне військо, що їх несло. Прибув король Сигізмунд, і прийшов він не чаю хлептати. Батечко одразу сообразив план. Генрі бере меч пана, лутає халупу і біжить до замку, а сам вуйко Коваль йде шукати матір героя. Місце зустрічі – замок. Якщо щось піде не за планом, Радзик подбає про героя. Вартові вже хочуть закривати ворота, але оскільки батько ще не зайшов, Генрі пішов його шукати. Батько ж доволі впевнено кладе кількох злодіїв, та, по-перше, його оточила група ворогів, а по-друге, донат рішає, як ми бачимо. Лисе чмо рубануло батька, а чмобіки розібралися з матір'ю героя, а він стояв і спостерігав за цим. Дякую, містер Залупа, ти помреш тяжкою смертю. Генрі ніби роздуплився і вже побіг до воріт, але тімейти вирішили підняти міст прямо в нього перед носом та попросили взяти коня та попередити сусіднє селище. В кінці стежини помітив коника, а біля нього злодіїв, які хотіли зробити щось погане з нашою знайомою. Я, звісно, як герой вирішив втрутитись після двох пропущених, передумав та пошкандибав до коня, де мене й добили.
Дівчина врятована, я на коні, тому впевнено тримаю курс до Тальмбергу. На під'їзді до замку Генрі волав так сильно, що зібрав всю варту замку на одній стіні, які так то і врятували малого. Нас вітає замок Тальмберг. У внутрішньому дворі Генрі падає з коня, бо під час погоні один з половців влучив йому в ногу. Розповідаємо вусатому дядьку про те, що сталося в Скалиці. На запитання вуйка, хто це був, Генрі відповів, що ніколи не бачив таких обладунків або стягів і ніколи не чув такої мови. Ну, оскільки ясно, що нічого не ясно, пора вже й витягнути стрілу з ноги. Тепер вусач відводить нас до володаря даного поселення, пана Дівіша, який намагається дізнатись бодай щось. Його, як я розумію, радник припускає, що це могли бути половці під проводом Сігізмунда. Дівіш подякував герою, наказав Роберту, саме так його звати, нагодувати Генрі, знайти йому місце для відпочинку та зібрати людей біля брами. На кухні зустрічаємо дружину Дівіша, пані Стефанію, яка їй винця нам налила і краще ліжко нарішала. Вночі до нас увірвалась пані Стефанія з вином та таріллю зі смаколиками. Видно одразу, жіночка не трахана. Та я не настільки наглий, як мінімум зараз, тож пора спадки. Генрі сниться той самий момент смерті батьків, та вдобавок вони просять Генрі допомогти. Посеред ночі нас знову розбудили. На цей раз Роберт каже, що прийшли гості зі Скаліца. Це були біженці на чолі з паном Радзигом. Всі втекли завдяки тому, що почалася сильна негода, і половці відклали штурм замку до більш сприятливих умов. Так вони потихеньку через чорний хід повтікали всі з замку, а тепер прямують до Ратая і пропонують Генрі приєднатися до них, та останній каже, що ніде не піде, поки не поховає своїх батьків. Пан Радзик прихуїв від такого, бо наразі це чисте самогубство, тож задля збереження життя Генрі, який міг би втекти, просить Дівіша приглянути за малим та ні за яких умов не випускати його, допоки все не вщухне. Колона продовжила рух, а Роберт попросив Генрі допомогти гарнізону та почергувати на стіні. Зранку ж повторюється те саме, що і в Скаліці, за винятком того, що тут спочатку вуйко Залупа вийшов на переговори зі словами «Ми не хотім воювать». Напад на Скаліц він обумовив превентивним ударом, бо срібло з шахт Скаліца пан Радзик використовував наче щоб підтримувати бунт проти короля. Дід підмічає, що Радзик є коронним гетьманом у Скаліці, тож назвати його зрадником корони трішки дебільно. Та й загалом дід перетер з цим ібупрофеном і запевнив, що гадки немає, де пан Радзик. Але не тут, це точно. Тьотя шлюха переказала слова Сігізмунду, і війська дали на розворот. Ура, ми не помремо. Одразу ж на місці пробуємо якось домовитись з паном Робертом, щоб він дав добро Генрі на те, щоб побігти швиденько до Скаліц, поховати батьків і одразу ж назад. Керуючись цими характеристиками, через найвищий рівень харизми було прийнято рішення гнути цю лінію, але нічого не вийшло. Роберт срати хотів, бо хоч і Сигізмунд пішов, там все ще буде чимало бандитів або іншої наволочі. З вартовим брами той самий результат, тому настав час імпровізації. Як би швидко я не тікав, та мене все одно дістали, але на цей раз красномовство було на моєму боці, тож я невзначай домовився з вартовим і полетів на всіх парах додому. Генрі дійшов до Скаліца та застав тільки купу гниючих трупів, що в принципі було очікувано. Я людина не горда, тож почав процес збагачення та усунення локальної конкуренції, причому доволі ефективне усунення, яке також дасть мені збагатитись. За 5 хвилин я став Генрі безжальним, бо конкуренція була сильна та я сильніший. Батьки були знайдені, сповідь проговорена, і Генрі дає обіцянку, що обов'язково помститься тому лисому бовдуру.
Наразі треба знайти лопату та викопати могилу. В одному з дворів бачимо свого односельчанина з лопатою в руках та собачку, від якої він ніби відбивається. Сходу звинувачую його в тому, що він грязний мародер, але чувачок каже, хто як обзивається, той сам так називається. І то правда, тому пора перевзутись. Ви не розумієте, це друге. Зрештою, дипломатія переросла в агресивну форму. І в якийсь момент я згадав, що в мене на поясі висить інструмент для усунення конкурентів, але цей виявився дуже швидким. Було важко спіймати. Гарний песик. Лопату в руки і почав копати. Поки копав, прийшов песик. Разом з ним Генрі пішов по тіла батьків, та не встиг він нічого зробити, як прийшов Збишек, який втік. Та не один, а з товаришами-бандюгами. Домовитись не вийде, тож будемо битись. Звісно ж, Генрі всипали тягла. Головний бандит залутав наш меч та вже майже порішав ним героя. Та прийшла допомога. Та сама дівчина, яку я врятував на початку, коли тікав до Тальмбергу. Тереза привела легеньку підмогу, які, звісно, розкидали бандитів, але головний втік разом з мечем пана Радзика. Люди Роберта загрузили тіло Генрі на візок, поховали батьків героя та супроводили Терезу та Генрі до безпечного місця, звідки вже Тереза повезла героя сама до самого Ратая, де її чекав рідний дядько Пешек. Малого знову хтось будить. Цікаво, чи він хоч раз виспиться. На цей раз це Тереза. Киця доглядала за Генрі, поки він був без свідомості, та ввела героя в курс діла, що сталося і як закінчилось. Оскільки всіх дорогих їй людей вбили, вона блукала по Скаліці в пошуках смерті та помітила Збишека та бандюганів, які бандитували, а згодом і групу солдатів на чолі з Робертом, які шукали Генрі. Цікаво, чому це Дівіш відправляв за простим селянином пошукову групу, але не суть. Генрі знову вимкнувся на кілька днів. Напевно, його забували будити, хз. Слава Богу, я прокинувся, тож пора їсти та повертати борги за ліки та й за допомогу в цілому. Коротше, вуйко Пешек дав Генрі доручення, яке є трішки незаконним: зняти коштовне колечко з трупа. На вулиці зустрічаємо рябчика, собачку зі Скаліц. Тепер він мій хороший компаньйон, який часто допомагає навіть під час бою. Лопату в кишеню і побігли по справах. Спочатку Генрі завітав до пана Радзика, який був в компанії Гануша Липецького та Яна Птачика. Перший був опікуном другого та тимчасовим володарем цих земель. Так от, Генрі прийшов по факту просто сказати, що він проїбав меч пана Радзика, та пообіцяти, що він його поверне. На що останній каже, що наразі ще не час, бо малий голий босий простоволосий і взагалі лох, тому спочатку він повинен багато чому навчитися, а вже потім про це думати. Генрі ж і проситься до пана на службу. Та втручається Птачик, який тикає героя лицем в гівно, але не дивлячись на це, Радзик каже, що бере його на службу, бо добре знав батька Генрі. Одразу ж він передає нас під підпорядкування Гануша, щоб Генрі став на службу вартовим та слідкував за порядком його ж односельчан, які трішки бушують. Нагостривши сокиру, яку я запозичив у одного з конкурентів Скаліці, відправився виконувати поручення, щоб заробити грошенят. Але першим ділом пройшов, так скажемо, кваліфікацію у Бернарда, який провірив, який я в бою та стрільбі з лука.
В якийсь момент цей вилупок почав задиратися, тільки тому, що в нього вищий статус, і запропонував позмагатися з ним у стрільбі. Ой-ой-ой, чоловіче, чоловіче. Йому було мало, тож ми пішли ще битися на мечах. Бидло отримує по заслугах, лук на базу, курву. Наступного дня я викопав труп, але персня в нього не було. Пешек сказав, що напевне кільця не було, значить кат забрав його перед похованням. Ну, якби стало зрозуміло, до чого це йшло. На місці Пешек підвищує нашу кваліфікацію зламу, що є добре, бо я якраз піду швидким злодійським шляхом заробітку. В нього так само можна навчитися кишенькової крадіжки, тримаю в курсі. Та на дворі день, тому я, як законослухняний громадянин на службі разом з цим парубком пішли патрулювати вулиці. Він же попутно проводить екскурсію по місту. Вирішили кілька непорозумінь і пора перепочити в кабаку. Просиділи так до ночі, тож пора перевірити, чи всі крамниці зачинені. Один кабак не зачинився, бо там сидів птачик разом із солдатами. Генрі, як дебіл, прийшов просити їх покинути заклад, бо все повинно бути зачиненим. Навіть власник підійшов повідомити нам, що герой бубун дурний, але пацанчик з характером. Діло дійшло навіть до бійки. Прийшов Гануш, відчитав обох та відправив нас разом з птачиком на полювання, щоб Генрі навчився себе поводити з дворянами, а той хуєсос навчився вести за собою люд, а не пиздитись з ним. Все, я вільний від обов'язків, і оскільки зараз ніч, прокидається мафія. Ось і перша жертва, AK тренувальний манікен. А тепер настав час реального заробітку. Це дім мисливця, який продає луки, і зберігає він свій товар, на щастя, за не надто надійним замком. Це все несемо Пешику, бо він та інші мірошники купляють крадені товари. Сторгувавшись з ним, продаю все трішки дорожче. Кайф. Правда, я спалився під час крадіжки, тож я повинен сплатити штраф, який склав половину суми проданого. Ну, добре й так. Зустрівшись з птачиком, ми вирушили на полювання, та через те, що у Генрі не було коня, він біг пішки. На шляху ці двоє в процесі діалогу знайшли спільну мову, і цей другий не виглядає таким тупим уйобищем, ой, неправим дворянином. Навіть тут під час розмов можна побачити, що він не такий вже гівно. Просто по якійсь причині захотів повийобуватись, але наразі, взявши щось трохи до голови, став мудріший. Ще в лісі трішки розмов по душах, і зранку птачик, сильно зближившись морально і фізично, запропонував ще одне змагання: хто більше вполює кролів. У чувака аж дві собаки, та жодна з них не зрівняється з Рябком, який приніс мені стільки кролів, що можна було прогодувати половину Тальмбергу. Цей малий чувачок навіть полював оленя. Через перевантаження я вирішив виконати кролятину, бо в мене є оленина, яку так-то можна продати дорожче. Оскільки в мене майже одразу був повністю забитий інвентар, а змагання мало йти до полудня, я повернувся до табору та ліг спати. Коли я прокинувся, Рябко все ще приносив мені кролів, яких мені не було куди діти. Прийшов птачик, і гра, на жаль, зарахувала нічию, бо в мене було м'ясо оленя, а не кроля. Але біс із ним, мені б продати його якомога швидше. Далі блондин повів мене в якісь корчі, де з лука хотів полювати кабана. Генрі підмітив, що на кабана ходять зі списом, але молодому принцу поїбати. Він спочатку насолодився перемогою, а потім погнався за кабаном, що піднявся. Чорт знає, куди побіг цей бовдур, тепер треба його шукати. Знайшов я його в таборі половців-дезертирів чи що. Слава Богу, зі мною був пес, який допоміг мені перебити цих бандитів. Звільнили птачика, посміялись, і тепер пора додому. На місці нас зустріли Пан Гануш дуже дякує нам, а Радзик підвищує нас. Тепер ми служимо безпосередньо йому. Наче все супер, та прийшов Бернард, який приніс погані новини. На Нойгоф напали розбійники, поспалювали будинки та побивали людей. На щастя, не всіх. Все, що наразі відомо, що нападом керував здоровань в чорній броні. Генрі відчув пару в сраці, скористався нагодою та попросився поїхати з солдатами до Нойгофа, в надії, що він зможе відстежити цього бандита. Гануш, користуючись моментом, віддячує Генрі за порятунок птачика, подаривши йому коня. Оце діду треба. Тут я вирішив спочатку побігти продати все добро, що здобув, та в якийсь момент, через те, що я не пішов з ними одразу, завдання зарахувалося як невиконане. Я не звернув на це уваги, продав все непотрібне, але на місці Бернард таки підмітив, що я єбланисько, яке не поїхало разом із ними, хоч я був потрібен, і через мене вони втратили можливість спіймати розбійників. Далі бавимося в Шерлока та розпитуємо всіх про все. В процесі допиту дізнаємося, що у нападників виникла суперечка між собою. Здійнявся галас і почалась люта двіжуха, під час якої вони побивали коней, кілька людей та спалили все, до чого змогли дістатися, поки жителі не дали їм відпір. Дізналися, звідки приблизно вони прийшли, туди, до речі, потенційно вони і втекли, та й до того всього цей місьє на ім'я Рудик здався дуже дивним. Хоч він, по словах інших, мав би бачити нападників перший, останній стверджує, що він нічого не бачив, хтось напав, але гадки немає хто. Не дуже інформативний чувачок і доволі підозрілий. Ну і біс з ним, йду на північ, звідки вони прийшли. На дорозі за посадкою знайшов кривавий слід, який веде вглиб лісу. В лісі почув, як хтось говорить, побачив цих двох, думаю, зараз поставлю хедшот якийсь, але поки я ще не сильно вправний з луком. Клав спадки одного, а другий навіть не вставав. Думаю, підійду. Цей доходяга жаліється, що його штрикнули кинджалом якийсь селюк, а кинджал не простий, а гівном вимазаний. Так скажемо, дійсно плюс 10 до шкоди отрутою. Чувачок відкинувся. Лутаю з нього само собою гроші та ніж для копит, яким його штрикнули. Повернувшись на ферму, питаю, чий це ніж. Як виявилося, це ніж того самого підозрілого Рудика, який, до речі, кудись зник після того, як я пішов до лісу. Дивно, чи не так? Правда, один чувачок запевняє Генрі, що Рудик хороший хлопець, тож просить спочатку вислухати його, а потім вже вирішувати, що з ним робити. Також він розповів, що наш підозрюваний міг втекти хіба що до якихось будників, але де їх шукати, він не знає. Підказав тільки, що вони мають бути десь біля води і що Рудик ходив до них у напрямку Ужица. Звітуюсь Бернарду та біжу шукати будників. Знайшов потрібних, та чоловік відмовляється нам розповідати, де він, бо його переслідують якісь двоє головорізів, тож це небезпечно. Генрі, щоб довести, що він свій, відправився різати бедлоту, після чого цей бараба розповів, де Рудик ховається. Добрий день, бандит. Коротко підведу підсумки допиту. Втік він, бо боявся, що нападники повернуться. Серед нападників він упізнав хлопця з Ужица, який живе на краю села. Половина нападників сперечалася та відмовилась брати участь у звірствах. Хтось із тих, хто відмовився брати участь у різанині, тікаючи, врізався у Рудика, поки той тримав ніж, порадив йому лежати тихо, поки все не закінчиться, та побіг далі. Це все. Я наче вірю Рудику, тож порадив йому повернутися на ферму, а я відправився на полювання, щоб заробити іще гроші. Правда, вже пізніше я дізнався, що треба купляти дозвіл на полювання, бо без нього м'ясо відображається як крадене. Тримаю в курсі. Оскільки не вийшло заробити на м'ясі, я повернувся до старої схеми, що принесло трішки більше грошей, ніж полювання. Відчувши запах грошей, я пустився берега та обчистив під нуль майстра бронщика.
Гроші, гроші мені, курва, дай.
Не даш гроші, блядь, пизда.
Тому я міг виглядати якось так, та був потрібен час, щоб крадені речі не були краденими, якщо ви розумієте, про що я. Але повертаємось до сюжету. Звітую Бернарду, а потім і пану Радзику, який відправляє нас в Вужицю, а потім просить зустрітися в Мергоїді. Біля дому чувака, якого впізнав Рудик, бачимо величезний натовп, старосту та сліди крові на дверях. Представляємось йому, вводимо в курс подій та просимо зустрічі з Любошом Кульгавим. На що староста відкрив двері та познайомив Генрі з ним. Діло гівно, але все ж, можливо, знайдемо хоч якісь зачіпки. Кров'ю написане слово «зрадник», він був вбитий до того, як його розпатрали та прибили. А ще ми знайшли його окривавлений обладунок. Розповідаємо все старості і біжимо розпитувати людей. Мужичок в кабаку розповів, що бачив, як він вчора сповідався в церкві. Зранку я побачив бойового мага, але виявилося, це місцевий священник. Його ще довелось впрошувати, щоб він допоміг, але все ж він розповів, що Любоша разом із товаришами найняв якийсь спільний знайомий, як вони думали, красти коней. Та коли вони зрозуміли, що до чого, вони почали сперечатися та втекли геть. Ну і Любош якраз тим ножем, що забрав у Рудика, штрикнув одного з тих, хто їх наздоганяв. Священник назвав прізвиська, які той згадував, а саме Копчений з Ледечка, Святоша та Тіммі. Само собою, Генрі спочатку відправився до Ледечка, чи Ледечка, де дізнався, що Копчений – це син дубильника, тому і прозиванка така, бо від дубильників смердить.
Смердить, смердить, говорю.
Від твоїх смердить.
Та його не часто бачать в селі, тож треба порозпитувати в нього вдома або в лазні, де з ним була дівчина. Почав я з лазні, де дівчина розповіла, що, можливо, Копчений втік до лісу, та після демонстрації своєї красномовності дівчина розповіла, що її бойфренд браконьєр, ходить в ліс за дичиною, а ще, що він п'яний розповідав, що позаду дому він закопав цілу купу грошей. Але вона йому не вірила. Зате курва я повірив. Не скажу, що тут була прямо таки купа грошей, та все одно дякую. Батечко Копченого був зовсім не говіркий. Думав, зараз залякаю старого, і знаєте що? В мене вийшло. Заскавулів старий пес. Правда, не сильно багато інформації він видав. Сказав тільки, що син приносив тільки гроші та шкури. Скоріше за все, м'ясо продавав корчмарю, тож до нього ми і вирушаємо. Цей бабайло спочатку спробував мене обдурити, та чоловіче, ти не знаєш, з ким зв'язався. Вивалюємо всі карти на стіл, і той зізнається, що він справді купував м'ясо у Копченого. Чоловік також допоміг з пошуками, бо розповів цікаву цікавинку. Мовляв, Копчений перед тим, як йти до лісу, завжди заходив до нього по свічки і масло для лампи. Тож це значить, що потрошить здобич він десь в печері або закинутій шахті. Отримали координати трьох шахт і вперед перевіряти. Перша, друга по нулях. Тож залишився останній варіант. Хто б міг подумати, що він тут. Чувачок дуже сильно обхезався, але Генрі запевняє, що він не нашкодить йому, просто хоче поговорити. З його розповіді дізналося, що участь брали дві банди – його та банда Кортуна. Це якраз той мандулька, що викрав нашого меча. Договору так то навіть і не було, банду Копченого вже на місці попросили стояти на стрьомі, а люди Кортуна почали вбивати все живе. Тоді вони й почали сваритись, бо коні, яких коротунці почали різати, були найдорожчим на фермі. Знайшов цю роботу їм Святоша, але де він зараз, Копчений не знає. А четвертий з групи Тіммі, скоріше за все, працює на млині, північніше від Нойгофа.
Ми вже ніби закінчили діалог та почули голоси. Це виявилися люди Коротуна. Копчений хотів втекти, але Генрі пояснив йому, що це розклад далеко не найкращий, тож треба битись. Ну що, курві сини, по одному, будь ласка.
Hasta la vista, baby.
Далі ставлю Копченого перед фактом, що він їде до Ратая, щоб стати перед судом. Я думав його відпустити, але курва, він в печері зізнався, що грабувати людей на дорозі або щось такого плану для нього було в нормі речей. Тож, на жаль, чи на щастя, було прийнято рішення відправити його, можливо, на шибеницю, якщо його, звісно, не помилують. Як же тут красиво, мамо рідна. Вже на млині питаю газду, чи не працює тут Тімі, та він сказав, що бугай зник кілька днів тому, тож відправив нас до його сестри, можливо, вона щось знає. А вона знає. Каже, що його вже шукали якісь погані люди, тому вона дуже переймається за нього. Мацьонька шепнула на вухо, де він ховається, і одразу ж втекла. Я спочатку не зрозумів чому, але позаду, як виявилося, вже стояло чотири бандита, які також шукають Тімі. Генрі, завдяки прокачаному красномовству, напиздюнькав, що він в Ратая, бо там його родина. Чувачок наче й повірив, та на всякий каже, що залишить зі мною свого чоловічка. Старий, без питань, правильно зробив. Зайшов я до цього вашого Тімі, не сильно інтелектуальний парубок, але менше з тим. Головне, що він знає, де знаходиться табір Коротуна. Це десь в лісі. З деревами. З розваленими хатами. Знаєте де? В лісі. Також він детально розповів, як туди дійти. По стежині, повз табір лісорубів до самої закинутої хати, яка виглядає як хата. Тільки покинута. Добре, я більше не буду. Розповідаємо про табір пану Радзику. Той, в свою чергу, просить нас піти та розвідати обстановку, та по можливості навіть організувати якийсь саботаж. Насамперед я пішов підтягнути навички володіння зброєю, бо ті всі обладунки не зробили з мене вправного воїна. По дорозі до завдання мені випала можливість закріпити вивчений матеріал, та я мало не переоцінив себе, але все ж вижив. Велика подяка собаку. А ось і той самий табір. Я спочатку вирішив побавитись в Леголаса, в мене навіть вийшло, але я не настільки сильно хотів ризикувати життям, тому без всіх цих ваших саботажів я пішов доповідати Радзику все, що бачу, а бачив я небагато. Тож надіюся, що Генрі буде говорити сам, але виявилося, тут все мав порахувати я особисто, тому я просто вирішив накидати варіантів на око. Ну а хулі робити, повертатись туди я не буду. Я, до речі, наче як з усім вгадав, хоча б приблизно, бо спойлер, мені ніхто не дорікав на рахунок цього. Як би там не було, штурмувати табір ми будемо наступного тижня, тож сподіваюся, відео вам сподобалося, обов'язково діліться думкою на рахунок відео і підтримайте канал лайком та підпискою. На жаль, вимушений з вами прощатись, та на щастя не назавжди. Побачимось наступного тижня. Цьом-цьом!